Дякую, пане Голово. Сергій Євтушок, фракція "Батьківщина", Рівненщина. Я дякую і комітету, і виступаючій Ірині Сисоєнко за те, що ви створили можливість і майданчик для тих практикуючих лікарів, для тих освітян, які в цій галузі представляють виші різні, де навчають наших студентів, майбутніх лікарів, для обговорення дуже важливого питання. Дійсно, реформа в українському суспільстві давно назріла, і це зрозуміло. Проте, чи може бути реформа, яка не підкріплена абсолютно жодними якимось фінансовими ресурсами, реальною? Звичайно, що ні. Тому ми говоримо, що це імітація. І тому ми, фракція "Батьківщина", не голосувала за певні перше читання і в цілому голосувати, очевидно, не будемо. Тепер стосовно наших дітей. Діти, які сьогодні навчаються у вишах медичних, це є основа, основа медичної галузі в майбутньому. Вони, очевидно, хочуть розуміти вже сьогодні, в яких умовах вони будуть працювати, в яких матеріально-технічних закладах чи база матеріально-технічна, де створить умови їм нормальної праці, яка в них буде заробітна плата, наскільки держава буде гарантувати їм певні соціальні виплати. Якщо ми подивимось, то проблем тут дуже багато. І не направляючи фінансування на реалізацію даної реформи, ми вже розуміємо, що на виході буде повний нуль. Взяти за основу можна було реформу і зробити це в декілька кроків. По-перше, первинну ланку ми маємо розуміти в контексті децентралізації організації територіальної влади в Україні. Ми маємо розуміти, що буде в ФАПі, в первинній ланці. Всього тридцять відсотків на сьогодні надається послуг саме там. А децентралізація передбачає зовсім зворотній процес. Той процес, який дасть можливість сімдесят відсотків послуг отримувати нашим громадянам в селах у первинній ланці. Натомість бачимо навпаки. Екстрена медицина. Невже ми не розуміємо, хоча б таку реформу провести, як проводили в Національній поліції, коли надали і заробітні плати нормальні, і машини, і спеціальний одяг для поліцейських. Тоді вже це щось більш-менш схоже на реформу. Не давати ці речі, але вимагати, реформувати, очевидно, це ні до чого не призведе. І я ще хочу зупинитися на тих питаннях, які є вкрай гострі на сьогоднішній день в низових управлінських ланках. Постановою уряду регулюється перелік, національний перелік, який не дає права фінансувати з місцевих бюджетів на закупівлю окремих видів ліків. Потрібно негайно внести зміни, тому що є такі захворювання, як орфанні захворювання, муковісцидоз, це діти, які потребують фінансування. Натомість ми не бачимо, як можуть зробити це на місці.
Будь ласка, тридцять секунд.
Тому закликаю Кабінет Міністрів, персонально Прем'єр-міністра внести зміни в постанову, дати можливість місцевим органам влади закуповувати ті перелік ліків, які потребують на їхніх місцях. Дякую.